Нова ядерна доктрина – те, що зрештою вирішив змінити Джо Байден. У США доктрину змінював ледь не кожен президент, окреслюючи нові виклики і план дій. І от, за даними ЗМІ, переглянути її у березні дві тисячі двадцять четвертого вирішив і чинний президент США.
Доктрина ядерна вимагала буквально таки свого перегляду. Попередній її варіант був написаний, якщо не помиляюсь, чи то до повномасштабної, чи то одразу після повномасштабної. Тобто він був написаний на основі зовсім іншої системи міжнародної безпеки, зовсім іншої системи міжнародних відносин.
Документ надзвичайно таємний, обмежену кількість повних копій мають лише кілька людей. Утім, тезово зміни у доктрині оприлюднили у «Нью-Йорк Таймс» і оновлення документа підтвердили і самі посадовці.
Президент нещодавно випустив оновлене керівництво щодо використання ядерної зброї, яке враховує реалії нової ядерної ери. Це підкреслює необхідність враховувати зростання та різноманітність ядерного арсеналу К Н Р, а також необхідність одночасного стримування Росії, К Н Р і Північної Кореї.
Адже, до прикладу, Росія агресує не тільки проти України, а й брязкає тією ж ядерною зброєю проти самих США та їх союзників. З лютого дві тисячі двадцять другого російська ядерка у підвищеній бойовій готовності. Частина перенесена у Білорусь. На словах весь час погрози і навчання. Ба більше, у дві тисячі двадцять третьому Росія одноосібно припинила участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння, який обмежував ядерні арсенали саме США і Р Ф.
І, наприклад, під час свого візиту до Корейської Народно-Демократичної Республіки, до В'єтнаму, Путін в цьому році, в червні місяці, говорив про те, що, мовляв, вони готові змінити свою ядерну доктрину, тобто застосувати ядерну зброю Росії буде легше.
Іншим викликом є і потенційне розповсюдження ядерної зброї.
Політика Російської Федерації щодо Північної Кореї, наприклад, щодо Ірану, дозволяє зробити висновки, що Росія, можливо, готова або навіть і здійснює передачу ядерних технологій, що для Ірану, можливо, прискорить створення ядерної зброї, для Північної Кореї посилить її в цьому плані. Тобто кількість цих загроз, вона збільшується.
З негласного схвалення Китаю, який пов'язаний з усією трійкою диктатур.
Всі ці технології родом з Радянського Союзу, то це не так далеко відходить від того, що має на озброєнні Китай. І зрештою тут треба констатувати, що офіційний Пекін абсолютно не проти ані того, щоб посилювалося військово-технічне співробітництво між, наприклад, Москвою і Пхеньяном.
Сам Китай нині намагається розширити свій ядерний арсенал, принаймні кількісно, що теж викликає занепокоєння США. До дві тисячі тридцять п'ятого року, за прогнозами, той планує мати на балансі близько півтори тисячі боєголовок, але...
Порівняно із, наприклад, трьома тисячами і плюс там кілька сотень, які є у Сполучених Штатів Америки, це, звичайно, ну, не зовсім, так би мовити, коректний баланс. Та? І от саме для цього Китаю потрібні ці ядерні проксі-диктатури, такі як, наприклад, Російська Федерація з своїми власними кількома тисячами ядерних боєголовок.
Плюс запаси ка ен де ер, яка вкладає у ядерку ледь не весь свій бюджет. До речі, вони вже засудили США за оновлення доктрини. У схожому тоні відреагували й у Китаї.
中 方对有关报道感到严重关切。
Китай серйозно стурбований відповідними повідомленнями. Факти повністю довели, що в останні роки США постійно розкручували так звану китайську теорію ядерної загрози, яка лише для того, щоб знайти виправдання, щоб ухилитися від своїх зобов'язань щодо ядерного роззброєння та розширити свій ядерний арсенал, щоб отримати чималу стратегічну перевагу.
事实 充分证明，美 国近年来不断翻炒所 谓的中国核威胁论，不 过 是为自 己推卸核裁 军责任、扩张核武库、谋求压 倒性战 略优势寻找 借口。
Станом на осінь дві тисячі двадцять третього США самі розсекретили свої запаси – близько три тисячі сімсот ядерних боєголовок і приблизно тисяча чотириста дев'ятнадцять розгорнутих одиниць стратегічної ядерної зброї. Застаріле ліквідується, а нове модернізується. І попри всю цю напругу і відверте підігрівання теми тією ж віссю зла, великої ескалації поки не очікується, катастрофа є контрольованою.
Поки що лише одна держава в світі готова володарювати над ядерною пусткою – це Російська Федерація. Але ні Пекін, ні Вашингтон не зацікавлені в тому, щоб такі, такі події сталися. Вони один одному будуть погрожувати, вони будуть нарощувати арсенали, але, знаєте, ядерна зброя, вона тим і відрізняється від звичайних методів ведення політики, що вона має подвійне застосування.
Як зброя знищення і зброя стримування. Саме на останнє і роблять ставку найбільші ядерні гравці, змінюючи у своїх доктринах перелік загроз та алгоритмів реакції на них. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.